Цього тижня у Київраді ну повний цирк, ви тільки послухайте. Депутатів, виявляється, доводиться всаджувати як діточок у садочку, щоб розпочати сесію Київради.
Колеги, ще раз, будь ласка, раніше сядемо, раніше завершимо. Ну, слухайте.
Тим часом київський метрополітен хоче всадити аж 14 мільярдів гривень на нову станцію. У керівника гаражу КМДА Рахматулліна знайшли 16 квартир на узбережжі Дубаю. Мер нашого міста Кличко заперечує, що серед чиновників та комунальників багато корупції. А головний критик пан Вітренко чомусь засвітився на каналі, який асоціюють зі Столаром. Коротко та без зайвих деталей згадаємо саме важливе, що робила влада столиці протягом минулого тижня. Ну, а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлада. А поки ми не перейшли до самого цікавого, підпишіться на Київладу і ставте вподобайки цьому відео. Злість, обурення та подив. Або ж метро на Виноградар. Наразі це щось із жанру фентезі, бо його Кличко починав будувати ще у 2019 році. Туди вкладали десятки мільярдів гривень, але наразі там майже ніц немає. Брагінського звільнили, підрядника змінили, тепер шукають нового і хочуть витратити близько 14 мільярдів гривень. Схоже, що у когось війни немає, або орки не тиснуть прямо зараз харківський напрям, бо інакше такі рішення мені пояснити складно. Але це перестає так сильно дивувати, коли бачиш, як наші любі депутати працюють у Київраді. Просто погляньте, як їх доводилося збирати минулого тижня.
Колеги, ще раз, ну давайте всідатись. Що в нас цей броунівський рух по залі? Та ви бігаєте, як вільні радикали. Запустіть сигнальне, будь ласка. Да, вже 38 хвилин чекають. Ну що, давайте ще раз піднапряжемось, спробуємо. Сигнальне запустіть. Де можна загубитись на шляху, не розумію. Колеги, ще раз давайте спробуйте зайняти робочі місця. То бігали, як вільні радикали, тепер проходи забили. Ну, колеги, ще раз, будь ласка, раніше сядемо, раніше завершимо. Ну слухайте. От дивіться, от Андріївський з Ніпопом зараз зривають початок пленарного засідання. Сигнальне запустіть.
Ідемо далі. Дмитро Рахматуллін, очільник автотранспортного підприємства КМДА, яке неформально називають «Гараж КМДА». Він має 16 квартир у Дубаї на понад 2000 квадратних метрів. Купив він їх у елітному хмарочосі на узбережжі ще у 2009 році. Але якось так вийшло, що він не повідомив про це українське суспільство, як того вимагає антикорупційне законодавство. Замість нього це знайшли журналісти схем. І що смішно і сумно водночас, Віталій Кличко заперечує, що значна кількість кримінальних проваджень за зловживанням владою та фінансові порушення з боку чиновників та комунальників є свідченням масштабної корупції у столиці.
Можете зробити, щоб от просто заспокоїтись і побути в гарному настрої спокійно?
Є гарний такий жарт: як ви розслабляєтесь, я не напрягаюсь.
Видно, що зовсім не напрягається. На відміну від Андрія Вітренко, якого багато хто називає головним опозиціонером чи критиком у КМДА. Але нещодавно він опинився у рекламі на каналі, який пов'язують із проросійським нардепом з ОПЗЖ та забудовником Вадимом Столаром. Як так вийшло, питання до кожного. А на цьому в нас все. Такий от невеликий огляд влади за минулий тиждень. До наступного разу.